Цьогоріч в Україні масово проходять заходи, присвячені 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Пізнавальне дійство про нашого українського пророка, славнозвісного Кобзаря, підготували вихованці школи ранньої творчої орієнтації «Пізнай себе», що діє при Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Малюки декламували вірші Тараса, які, до речі, обирали самі, співали пісні, грали на скрипці.
Не називаю її раєм, тій хатиночки у гаї, над чистим полем край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стань високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Блукають люди, повсихали сади зелені погнили, біленькі хати повалялись, та ви бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на паші йдуть, діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знов на чужину.
Дякую, Настя. Дякую.
Свято підготувала та провела викладач пізнайка Марія Пензовська, а також акомпаніатор Леся Греченюк та керівник ансамблю бандуристів Ірина Гергель.
Вставало сонце за Дніпром, тепло ласкаво гортало, стояв задуманий Тарас, а серце плакало й співало.
Діткам захід дуже сподобався, а на завершення кожен отримав сувенір, аби малята завжди пам'ятали слова великого Кобзаря.